Вітаю всіх. Мені писали про виплати військовим. Давайте подивимось. В принципі, це і мотивація, і все, і до мобілізації це відноситься, і все-все-все. Давайте так, виплати військовим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде тенденція? Виплати, грошові виплати військовим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде тенденція? Грошові виплати військовим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тенденція. Суд зміни, ну по суду це не найкраще зміни. Лицар Пентаклів, да ви що? І знову сімка мечів. Ви розумієте, тільки ось щось намічається, гроші, рух, відразу маніпуляції. О, знаєте, є така фраза: пиздіть, не мішки ворочать. Ось, ось це сюди. Кінцевий результат. Чому нельзя благим матом це назвати? Сука, я вибачаюсь, не можу. Я просто не можу підібрати слів під оце все. Обмеження. Як можна справедливо це зробити, обмеживши виплати? Тобто, хтось отримає багато, а хтось хрен. Паж мечів. Дивіться, боже мій. Виплати. Вони наче повинні бути відразу маніпуляції, відразу якісь розмови, відразу якийсь бред, верховну жрицю, якісь таємні оці наші корупційні дії. Все. У мене слів нема. Просто немає слів. Ось вам ваша це мобілізація. Чому ніхто не хоче, да хто захоче в цю жопу лізти, коли брешуть на кожному кроці. Яка мотивація? Гроші? Треба за що жити. Треба. Елементарно, я хочу сказати, мені іноді кажуть, дитиною треба займатися. Звісно, дитиною треба займатися, а її ще треба одягти, нагодувати, полікувати, якщо захворіла, іграшки купити. А це все-все і також сума вилазить. Це так, мій приклад. Когось інше. Собі речі потрібно, собі треба їжу, собі треба ліки. Завжди щось потрібно. Комуналка. Це так. Якщо кредит є якийсь, якщо ще щось, ну, просто слів нема. Ось звідси все і випливає. В нашому світі гроші роблять все. Питання в тому, якщо їх не вистачає, людина не може повноцінно жити. Погодьтесь, зараз це важливо. Особливо тим, хто, наприклад, винаймає житло. Це обов'язкова сума незгораєма, яка повинна бути, щоб віддати їй за житло. Наприклад. А як тут бути? Як? Якщо людина військова, вона захищає країну, немає ні ротації, нічого, ще й грошей хрен вам. Ось так.